Нагадую, що рішення про надання згоди на призначення Прем'єр-міністра України приймається Верховною Радою України відкритим поіменним голосуванням. І я ставлю на голосування, хто за те, щоб надати згоду на призначення Президентом України Прем'єр-міністром України Азарова Миколу Яновича. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Микола Янович, ми поздравляємо вас і бажаємо вам успіхів. По фракціям. Партія регіонів двісті вісім.